В органній залі обласної філармонії триває фінальна репетиція перед благодійним концертом Хмельницького академічного муніципального камерного хору. Вперше дуетом на бандурі гратиме артистка хору Мар'яна Правура. Розповіла, виконують композицію Володимира Івасюка «Тільки раз цвіте любов» та гурту «Океан Ельзи» «Обійми мене».
Насправді в дуеті дуже важко бандурам грати, тому що в кожної бандури індивідуальний звук, індивідуальний стрій. Найосновніше це, щоб ми звучали разом і звучали в дуеті. Тому для нас це сьогодні буде також трошки такий experience, тому що ми недовго граємо разом і хотілося б, щоб все вийшло якомога краще.
А розпочали концерт піснею Бобі Макферріна «Don't worry, be happy» у сольному виконанні Олександра Кошового.
Потрібно було вивчити добре текст, бо пісня англомовна, і потрібно попрацювати над вимовою, е, теж співати в контексті з хором, щоб не було дуже багато мене і щоб було все гармонійно.
Загалом під час концерту артисти виконали сімнадцять світових композицій, як українських, так і зарубіжних виконавців. Звучали пісні Мирослава Скорика, гуртів «Скрябін», «Queen», «ABBA».
Від чотирнадцятого року ми співаємо виключно українською мовою і виключно українську музику. Але хочеться щось для глядача показати свою майстерність у виконанні не тільки у українській музиці, класиці, можливо так сказати, а й зарубіжній.
Концерт зібрав повну залу глядачів. Захід мав благодійну мету, тож вхід був вільним. Однак кожен охочий міг зробити донат на підтримку Збройних сил України.
Кожна професія може бути дотичною, доречною і ну, на, на, до перемоги я маю на увазі. І якщо митці свою, роблять свою справу, наші враження сколихують і піднімають, і згуртовують, то чого ж ні?
Коли я сиджу на концерті, я забуваю хоч на цю годину, півтори, я забуваю про все, думаю, я не одна така, от люди йдуть. Бо хочеться якогось добра, тепла, краси. Ну і збір на З С У – це найважливіше.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.